Вітаємо всіх прихильників спорту та здорового способу життя. Як і завжди у цій порі в ефірі програма «SPORTLAND». Дивіться сьогодні у нашій програмі.
Відпускний настрій Зірки та Олександрії. Украгроком перший у східній групі другої ліги. Чотири з чотирьох. Б К Кіровоград перемагає Кременчуцький Кремінь у чемпіонаті та Кубку України. Із Голландії з медалями.
Одне очко на двох здобули в останніх іграх першої частини сезону П Ф К Олександрія та Кіровоградська Зірка. Наші земляки не змогли порадувати своїх вболівальників у поєдинках з Миколаєвом та Алчевською Сталлю.
Поразка в останньому матчі першої частини чемпіонату. У двадцять першому турі кіровоградська «Зірка» на виїзді зустрічалася з другою командою ліги – Алчевською «Сталлю». У перші п'ять хвилин матчу команди обмінялися голами. Спочатку вже на другій хвилині забили господарі. «Зірка» відігралася швидко. На п'ятій хвилині голкіпер сталеварів парирував удар Ярослава Галенка, але Вадим Шаврін таки добив м'яч у ворота – один один. Наступний забитий м'яч глядачі побачили у другому таймі. На п'ятдесят п'ятій хвилині півзахисник господарів Юрій Батюшин ювелірно виконав штрафний удар – два один. У відповідь «Зірка» активізувала свої атакувальні дії, але наш капітан Андрій Степанов не зумів переграти голкіпера «Сталі». А от господарі забили втретє. За десять хвилин до завершення матчу легіонер з Конго Бюрнель Оканастазі встановив остаточний рахунок – три один на користь «Сталі». Після цієї поразки «Зірка» опустилася на одну сходинку у турнірній таблиці. Зимове міжсезоння наші земляки зустрічають на шостому місці. Втратила очки на фініші першої частини сезону і Олександрія. Один із лідерів першої ліги вдома несподівано зіграв нічию з фінансово нестабільним нині футбольним клубом «Миколаїв». Через невиплату заробітної плати команда з міста Корабелів навіть не вийшла на гру попереднього туру з Севастополем. А от проти Олександрії миколаївці зіграли і дали бій нашим землякам. У першому таймі перевагою володіли господарі. На двадцять третій хвилині після передачі Віталія Гавриша нападник Артем Полярус вийшов один на один з голкіпером гостей і відкрив рахунок у матчі. Він же на тридцять п'ятій хвилині міг зробити дубль, але пробив повз ворота. Змарнували можливості подвоїти рахунок і Віталій Гавриш з В'ячеславом Шевченком. А от у другому таймі гості вирівняли гру, і небезпечні моменти почали виникати вже біля воріт Руслана Зарубіна. На шістдесят третій хвилині Віктор Барко зрівняв рахунок один один.
Ще у кількох моментах наш голкіпер врятував команду від більших неприємностей. У підсумку нічия один один, і Олександрія йде на перерву на третьому місці.
Не зміг здобути очки в останньому офіційному матчі дві тисячі дванадцятого року і Головківський «Украгроком». Вояж до Севастополя не приніс нашій команді позитивних емоцій, хоча і не вплинув на її турнірне становище.
Поразка в останній грі перед зимовим антрактом. Головківський «Украгроком» у ранзі переможця східної групи другої ліги не зміг переграти у Севастополі фарм-клуб лідера першого дивізіону. У першому таймі біля воріт господарів наші земляки створили не один небезпечний момент. Але далася взнаки стара хвороба головківської команди – погана реалізація гольових моментів. А от севастопольська команда на початку другої половини гри своїм шансом забити м'яч скористалася бездоганно. На п'ятдесят п'ятій хвилині нападник господарів Ігор Тудаков використав одну із небагатьох помилок захисників «Украгрокому» – один нуль. На вісімдесят першій хвилині гості відігралися, але ось у цьому ігровому епізоді арбітр матчу зафіксував положення поза грою. Інші можливості забити м'яч у відповідь нападники «Украгрокому» змарнували. Тож досить несподівано в Севастополі завершилася десятиматчева серія головківської команди без поразок. Ця невдача ніяк не вплинула на турнірне становище дострокового переможця групи Б другої ліги. Але головна боротьба розпочнеться навесні, коли дванадцять кращих команд груп А та Б визначатимуть володарів путівок до першої ліги.
Календар чемпіонату та сліпий жереб Кубка України звели у чотирьох поєдинках поспіль баскетбольний клуб «Кіровоград» та Кременчуцький «Кремінь». Ігри дебютантів вищої ліги проти неодноразових призерів національного чемпіонату приймав спортзал Кіровоградського педуніверситету. Чи вдалося нашим землякам здолати суперників, знає мій колега Олександр.
Чотири перемоги кіровоградців у чотирьох іграх. Такий результат протистояння баскетбольного клубу «Кіровоград» та кременчуцького «Кременя». Спочатку господарі довели свою перевагу у двох поєдинках чемпіонату України. Якщо у першій грі наші земляки лише у другій половині поєдинку остаточно схилили шальки терезів на свій бік вісімдесят п'ять сімдесят сім, то у другій перевага господарів не викликала сумнівів навіть у прихильників «Кременя». На велику перерву команди пішли за тринадцятиочкової переваги Б К «Кіровоград». Ефектними та ефективними діями на майданчику запам'яталися Ярослав Гогіїв та Олександр Подопригора.
Перевага наших земляків у класі дозволила коучу Кіровограда Валерію Мельничуку варіювати складом у другій половині матчу.
Семь человек оказались набравшие десять и более очков, то есть мастеровых. Вот и весь сказ. Тогда сыграли, ну, два ярко выраженных игрока, а сегодня семь игроков команды. То есть пять, пятю, пятерка основная, еще два выходящие на замену. Вот и все.
Як і у першій грі, одним із кращих на майданчику був наш капітан Дмитро Ігнатенко, який знову відзначився дабл-даблом – дванадцять очок та тринадцять підборів.
Надо играть каждый момент, доигрывать до конца, давать все силы, никогда не давать себе слабинку. То есть бороться до последнего в любых моментах.
Фінальна сирена зафіксувала впевнену перемогу кіровоградців – дев'яносто п'ять сімдесят один. Далі ці ж суперники зійшлися у кубковому протистоянні. У першій грі однієї восьмої фіналу Валерій Мельничук дав відпочити лідерам Антону Рожкову та Дмитру Ігнатенку. Резервісти Кіровограда не могли не скористатися шансом заявити про себе. Особливо старався центровий Роман Сокіл. У підсумку він став кращим гравцем поєдинку – двадцять три очки та одинадцять підборів. У третьому та четвертому періодах наші хлопці взагалі грали у своє задоволення, чого варті лише слем-данк Романа Сокіла та алей-уп у виконанні Івана Гусарова та Давида Майсурадзе. Як підсумок, розгромна перемога Кіровограда дев'яносто чотири шістдесят чотири. Тож другий кубковий поєдинок суперників став для наших земляків своєрідним тренуванням з підвищеною відповідальністю. Результат гри вісімдесят дев'ять вісімдесят один на користь господарів. Б К «Кіровоград» у чвертьфіналі Кубка України.
В одной игре кураж поймали Игнатенко Рожков. Тем не менее, допустим, в следующей игре у нас было семь мастеровых, по десять очков, но семь человек. Поэтому, когда не, не одни не ловят кураж, другие ловят. Когда и те не ловят кураж, команда играет, и команда побеждает. За что я благодарен всем. И благодарен зрителям, которые приходят и поддерживают нас.
вісімсот таеквондистів з майже п'ятдесяти країн світу стали учасниками міжнародного турніру класу А у Голландії. На цих престижних змаганнях наші спортсмени завоювали чотири медалі. Після повернення кіровоградських таеквондистів з країни тюльпанів мій колега Олександр поспілкувався зі спортсменами та їх тренерами у фан-клубі.
Сьогодні знову в нашому фан-клубі зібралися представники кіровоградського теквондо і знову приємний привід зібратися – це успішний виступ наших майстрів на міжнародному турнірі серії А у Голландії. Віктор, я знаю, що ви там керували не просто кіровоградську делегацію, а взагалі збірну України.
Так, дійсно, десятого листопада цього року ми виїжджали в місто Гаага в Голландію на міжнародний турнір серії А.
Е, Це був дуже великий турнір, він зібрав близько вісімсот чоловік з сорока восьми країн, країн е, світу. Е, Я виїжджав на ці змагання як тренер збірної України. Збірна України була представлена трьома містами – Донецьком, е, Севастополем, ну, в тому числі Кіровоградом. Кіровоград е, виступив на цих змаганнях е, дуже вдало. Е, Ми привезли чотири кубки. Е, І в цілому Україна е, посіла перше загальне командне, командне місце, зайнявши п'ятнадцять кубків. І ми випередили е, збірну Голландії, основного нашого конкурента, на одну медаль, на один кубок. Ну, більш детально про це розповість мій колега Олег Литвиненко.
Олег, наскільки мені відомо, на цьому турнірі успішно виступили саме четверо ваших вихованців. І взяли вони всі медалі. Ну і головне, я думаю, що спортсмени, які вперше потрапили на такий представницький турнір, там не загубилися і були готові протистояти кращим бійцям.
Так, справді, для наших спортсменів це був перший такий досвід виїзду на саме міжнародні змагання. І важливо, що, що ці змагання були такого високого рівня. Я гадаю, що наші спортсмени дуже вдало виступили, враховуючи те, що були дуже важкі суперники в них. Два перших місця, одне друге, трішечки не вистачило нам в фіналі, і одне третє місце. Але важливо, що ці третє і друге місце були е, програні нашому спортсмену з Сімферополя. Тобто Україна забрала перше, друге і третє місце. А спортсменів з інших країн наші представники, спортсмени дуже вдало пройшли. Я гадаю, що така покладений дуже гарний шлях на майбутнє. І у спортсменів наших дуже велика перспектива в подальшому розвитку.
До речі, Олег, якщо відверто, наскільки ви вірили в те, що ваші спортсмени успішно виступлять у Голландії?
Ви знаєте, ми до цих змагань готувалися, тим паче, що буквально за декілька тижнів до цього у нас був турнір в Дніпропетровську, де виступали ті ж самі спортсмени, зайняли там майже всі призові місця, багато були які переможцями цього турніру, тому я очікував на такий результат. Ну, скажімо так, що буде наскільки багато перших місць, ні, але що ми будемо в тройках і в призах, так.
Ну, питання до вас, як до президента обласної федерації. Наскільки от було складно організувати цю поїздку, і от особисто ви також очікували такого успішного виступу в Голландії?
Перше, що я хочу сказати, за ці змагання всім браво! Я дуже вдячний спортсменам, тренерському колективу, які провели, провели таку роботу. І ми, я думаю, що і очікували такий результат. І ще раз хочу подякувати всім, що вони зробили. В першу чергу, гордий я за те, що наша Кіровоградщина і особливо збірна України дала такий результат. Ви всі, звичайно, бачите, який результат.
І я ще хочу звернути увагу на те, що це дуже, дуже тяжко в таких умовах, як на даний період часу, і показувати такі результати. Те, що було прикладено дуже багато зусиль для і як ця поїздка була, і виїзд в Гаагу, в Голландію. Я думаю, що тренерський склад, який їздив, розуміє, як це було складно. Ну і в частності мені те же саме було тяжко все це робити. Але я думаю, що незважаючи на всі тяжкі умови, я думаю, що збірна України, яку очолював наш тренер Віктор Тихоненко і тренер його колега Олег Літвіненко, зробили все для того, щоб досягти такого успіху. І я ще раз хочу подякувати їм і спортсменам їм за їхній труд і сказати їм велике спасибі.
Також поруч зі мною троє призерів змагань у Голландії. Я знаю, що тобі вдалося успішно виступити, але от на відміну від своїх товаришів, ти посів друге місце. Як ти вважаєш, міг ти бути першим?
Да, я мог бы занять, мне кажется, первое место, но просто что я провел четыре боя. Ну, в финале, в последнем бою мне немного не хватило, мы сошлись с украинцем, с украинцем из Донецка, и ну, немного мне не хватило, он меня обыграл. Ну, так, я думаю, что в следующий раз у меня обязательно все получится.
Іван, я знаю, що ти також успішно виступив у Голландії. Це був не твій вже не перший виступ міжнародний. І я знаю, що в Естонії ти також був першим. А от в Голландії що запам'яталося? Як тобі вдалося от успішно так виступити і стати першим?
Так, я дуже добре виступив. У мене було було п'ять поєдинків, і в фіналі я зустрівся з бельгійцем і переконливо його виграв.
Ну а чому ти успішно виступив в Голландії? По-перше, це, мабуть, тренування, і по-друге, перед цим ти також, я знаю, вдало зумів здобути медаль у Дніпропетровську.
Так, я чотири рази на, на неділю тренувався з тренером та робив комбінації. І я був на Кубку України і зайняв призове місце. Та мені дало впевненість на Голландії, там, де я зайняв перше місце.
Першим став у Голландії і дев'ятирічний Данило Саєнко. А тобі що найбільше запам'яталося у Гаазі?
Коли ми були у Голландії, мені більше запам'яталось те, що там був великий зал. А коли ми зайняли перше командне місце, то ми співали гімн. Коли останній е, учасник з України бився, ми співали гімн і е, ну, вболівали за нього, щоб він виграв. А так то все було добре, мені сподобалось.
Також я знаю, що у вас є декілька приємних новин за останні декілька місяців, саме от і в розвитку вашого виду спорту, і, скажімо, нововведеннях, які планується зробити в наступному році.
В цьому році багато нового є в нашій федерації. Зокрема, це відкриття відділення паратхеквондо. Ми в цьому році на базі інваспорту в Кіровограді відкрили відділення Деф Теквондо – це діти з проблемами, з проблемами слуху. І відразу хочу сказати, що не дивлячись на те, що ми працюємо лише три місяці з такими дітьми, вже одна спортсменка з цього відділення потрапила до складу національної збірної на Деф-Олімпіаду, яка буде проходити в липні місяці в болгарській Софії. Також ми відкрили два відділення в дитячих садках. І на сьогоднішній день у нас в садках дитячих тренується біля ста дітлахів віком від трьох до шести років. Це саме є те покоління, яке прийде на зміну сьогоднішньому, будемо так говорити, це наш резерв на майбутнє. Також ми в цьому році зробили грандіозний проєкт, я так вважаю, це відкриття центру східних бойових мистецтв під назвою Тайпен. В цей центр увійшло на сьогоднішній, на сьогоднішній день вже четверо тренерів. Вони, це відділення буде працювати за напрямками тхеквондо В Т Ф, таеквондо I T F, хапкідо та пінчак-силат. Поки що. І далі ми будемо розширювати список цих видів спорту.
А де ви думаєте розташувати це приміщення, де воно буде знаходитися?
Це приміщення ми плануємо розмістити, ну, скажімо так, воно вже там розміщується на базі Д Ю С Ш Велорадій за адресою Волкова, двадцять шість, корпус один. І, користуючись нагодою, я хочу виразити, подякувати таким людям, як Заєць Валентин Сергійович та Власенко Валентин Петрович за ту допомогу, яку вони нам роблять в розвитку нашого виду спорту та, наш, та нашого центру. Тому що, чесно кажучи, небагато людей на сьогоднішній день займається підтримкою спорту в нашому місті.
Валентине Петровичу, ну от приємно було чути слова Віктора про те, що вам вдалося відстояти цей зал Велорадій. Але я знаю, що там була дуже складна ситуація і фактично була така міні-війна <laughs> місцевого масштабу, щоб цей зал дійсно можна було використовувати для занять таеквондо.
Так, Олександре, мені б не хотілося поки що називати прізвища ті, які не дуже схильні до того, щоб на даний період часу ті люди, які зараз, ну, досить, я не сказав би, негативно відносяться, а я нічого не можу зрозуміти, чому вкладаються кошти, скільки проведено роботи, і Таке відношення до спорту. Хоча люди, так я наскільки я розумію, мають відношення до спорту, але відношення таке до, до Федерації тайквондо мені досить незрозуміло. Я думаю, що найближчим часом ми ці всі питання вирішимо, тому що на даний період часу у нас, я б сказав, дуже хороші ми маємо результати. І те, що ми, думаю, хочемо зробити, я думаю, що ми досягнемо. Те, що я сказав, що наше покоління майбутнє могло, мало можливість займатися в хороших умовах, так як перед тим, що зараз говорили наші спортсмени, що які зали має Голландія і взагалі ті зали, які ми хочемо зробити, я думаю, що вони будуть теж дорівнювати рівню, хоч якомусь мало-мало рівню європейського стандарту. І те, що ми, я думаю, що зробимо, я думаю, зусилля наші не пропадуть марні, і все те, що ми хочемо зробити, я думаю, ми зробимо.
Олег, ну зрозуміло, що створення такого центру східних єдиноборств Тайпен – це великий прорив в нашому місті. Все-таки ми знаємо, що раніше існувало скоріше таке от розділення. Навіть в вашій, скажімо, версії бойових мистецтв таеквондо було три напрямки. Зараз бачимо, що якесь є певне об'єднання. Ну, по-перше, як ви вважаєте, в чому причина цього об'єднання? І, по-друге, ваше відношення до створення центру?
Так, скажімо, я як тренер, в якого є спортсмени, які є в складі національної збірної України, які виїжджали на чемпіонати Європи, світу, ставали там призерами. Хочу відмітити те, що нарешті є тренувальна база, де можна дійсно готувати спортсменів до вищих спортивних досягнень, як було раніше, де є групи спеціально-базової підготовки, попередньо базової підготовки, спеціально базової підготовки, групи спортивних удосконалень. Тобто можна нарешті створювати дійсно ті умови, коли можна підвести спортсмена до дійсно тих високих спортивних досягнень. І навіть скажу, от, як сказав Віктор, вже є прорив, те, що спортсменку вже маємо, яка поїде на Дефолімпіаду. І я так гадаю, що дуже близький короткий термін ми зможемо створити насправді умови, де будуть тренуватися не тільки діти, які вже мають якийсь досвід, і вже ми плануємо їх на перспективу вивозити на змагання, скажімо, міжнародних рівнів, але й можна буде підготовлювати тих дітей, які от після садочків будуть переходити, І дійсно з ними можна буде там працювати, будуть ті умови, які потрібні. Буде час для тренера, який він собі хоче, який він має змогу тренуватися і скільки він хоче. Тому що всі знають, ну дуже складно, школи зайняті, навіть в спортшколах дуже важко той час для тренера собі взяти. То я гадаю, що це створення саме Тайпена вирішить дуже багато проблемних питань.
Ну, на завершення нашої програми буде два запитання до вас, Вікторе. По-перше, хто працює як тренер у вашому центрі, який вже, я знаю, розпочав свою діяльність. Ну і друге питання, які ж змагання очікують на ваших вихованців?
Почну я з першого питання стосовно, хто ж саме працює в цьому центрі. В цьому центрі на сьогоднішній день працює четверо тренерів. Це всі тренери високої кваліфікації, які закінчили факультет фізичного виховання, мають диплом спеціаліста або магістра. Ці всі тренери мають, окрім вищої освіти, ще рівень дан сертифікат на чорний пояс в тейквондо. А також це тренери вищих категорій тренерських. Це я, зокрема, Віктор Тихоненко, це мій колега, який сидить поруч, Олег Литвиненко, це Тетяна Тетерев'ятникова та Тетяна Руденко. Працюємо, як я вже сказав, ми за чотирма напрямками: це тхеквондо В Т Ф, таеквондо ай ті еф, хапкідо та пінчак-силат. Поки що чотири напрямки у нас, але в майбутньому буде збільшуватися і кількість видів єдиноборств в центрі та кількість самих тренерів. Стосовно другого питання, стосовно змагань, до кінця цього року у нас відбудеться ще дво, два великих змагання. Це Кубок України по таеквондо ай ті еф. От мій колега буде вести нашу збірну команду області в місто Ілліч, Іллічовськ, Іллічівськ Одеської області на Кубок України. І я буду вести нашу команду юніорську в грудні місяці до міста Харкова, де буде відбуватися чемпіонат України серед юніорів, який буде відбірковим на чемпіонат Європи. Після Нового року у нашого центру і в нашій, у нашій, в наших федерацій дуже багато змагань міжнародного рівня. Це у нас і чемпіонат Європи серед кадетів в Бухаресті в Румунії. Це і чемпіонат Європи серед юніорів в Португалії, місто Порту. Це і чемпіонат світу, універсіада всесвітня серед студентів в місто Казань, Росія. Це і чемпіонат світу серед дорослих, Мексика, місто Акапулько. Ну і, звичайно, найбільші наші старти, які нас очікують в дві тисячі тринадцятому році, це, звичайно, Деф-Олімпіада, яка буде проходити в липні місяці в Болгарії, місто Софія.
Підсумовуючи нашу програму, хочу зазначити, що дійсно приємним сюрпризом стало створення такого центру, який об'єднає багато єдиноборств у нашому місті. По-друге, бачимо, що вже, можливо, в наступному році, і на це ми сподіваємося, ми отримуємо нашу першу дефлімпійську чемпіонку з теквондо. І сподіваюся також, що ще багато юних спортсменів прийде на нашу програму, щоб розказати про те, як вони успішно виступили на міжнародних змаганнях.
Це всі головні спортивні події тижня на сьогодні. З вами були Віра та Олександр. Дивіться «SPORTLAND» та вболівайте за кіровоградських кумирів спорту.